Перед вами динарій імператора Траяна, карбований у Римі у період між 114 і 117 роками. На аверсі монети ми бачимо драпірований бюст Траяна з лавровим вінком на голові, звернений праворуч. На реверсі зображено оголену фігуру молодого чоловіка в повний зріст, яку дослідники визначають як бонус евентус або ж як уособлення генія. Голова його звернена ліворуч. У витягнутій правій руці він тримає патеру для жертвоприношень, а в лівій руці два опущені вниз зернові колоски. Бонус Евентус – бог добрих результатів. Спочатку шанувався римлянами як божество, яке особливо опікувалося сільським господарством та успішними врожаями. За часів імперської епохи його асоціювали з іншими видами успіху. Епітет «бонус», тобто «добрий», використовувався і з іншими абстрактними божествами, такими як Бона Фортуна – удача, Бона Менс – добре мислення або здоровий розум, та Бона Спес – добра надія. А також із таємничою та багатогранною Бона Деа, богинею, чиї обряди відзначали жінки.